Майстер-класи, квести та розваги. У Чернівцях відбувся вже другий фестиваль сім'ї «Вільні». Участь у веселих забавах взяло понад 300 учасників. Для малечі організатори підготували різноманітні станції, за проходження яких дітки отримували ігрову валюту, яку могли витрачати на призи. На святі побували і мої колеги.
Вже вдруге на стадіоні «Гард» церква Сінай організувала фестиваль сім'ї «Вільні». Пограти в ігри, покататись на коні та взяти участь у майстер-класах вирішило понад 300 учасників різних вікових категорій, розповідає Вікторія Головач.
Це фестиваль сім'ї. Ми направлені на різну категорію людей від 2 років і вище. У нас діють дітки, підлітки, молодь, і також ми хочемо працювати з батьками. Як саме працювати? Просто знайомитися з ними, спілкуватися і зближатися в районі Гравітону, в районі Руської.
До фестивалю готувались 2 місяці, зазначає його організаторка Вікторія Головач.
У нас команда складається з більше 65 людей. Це волонтери, у нас ніхто не на зарплаті, це люди, які просто відкрили свої серця для того, щоб служити. А на протязі 2 приблизно місяця ми плануємо цей проект. Ми задіюємо також з інших церквов допомоги, ми відкриваємо фінансовий внесок там, де люди можуть просто пожертвувати на цей захід.
На фестиваль завітав і депутат Чернівецької районної ради Олександр Пуршага. Він зауважує, у такий непростий для всіх час організація таких заходів є досить важливою.
Сьогодні дійсно гарний день, і ми продовжуємо. І мені приємно, що фестиваль «Вільні», він продовжує свою роботу. Це вже вдруге в цьому році ми проводимо цей фестиваль. І я вражений тим, настільки всі батьки і дітки, які прийшли, наскільки вони заряджені на цей фестиваль. Вільні. Чому вільні? Тому що всі ми переживаємо сьогодні важкий час, наша країна, війна, але ми хочемо бути вільні. І ми всі йдемо крок за кроком до тої перемоги, яку ми очікуємо всі, і на кінець ми будемо вільними. Вільні, перш за все, в своїй країні.
За нашими дітьми – майбутнє цілої країни, переконаний Олександр Пуршага.
Я, як батько чотирьох дітей, я розумію тільки одне – дітки – це наше майбутнє. Тому ми маємо сьогодні робити все, перш за все, для дітей. І тому організатори саме ставку поставили на дітей. Ми повинні для дітей або привити для них саме це слово «вільні». Ми є вільні, українська нація, вона є вільна. Я вітаю всіх з цим.
Учасники фестивалю з посмішкою на обличчі діляться своїми враженнями від цього заходу.
Я робила ось такий брелок. Дуже прикольний. Мені розповідали, як потрібно зав'язати і бусинки нав'язати на брелок. І ось так виклала слово. Моє рідне місто, Рубіжне. Фестиваль дуже класний. Все дуже круто організовано, локація дуже цікаві. Я тут з малою, вона там теж робить таку штучку цікаву, яке вона слово вибрала.
Ми грали як в хокей, лише на траві. На траві дуже важко грати, правда, але ми Старалися грати командою, пасуватися і перемогли. Дали вільнюси. За ці вільнюси можна тут купувати різні предмети: їжу, іграшки.
Фестиваль подобається. Ми переміщені особи, дуже тут хорошо, нам нравится, особливо, що праздник для діток. Прийшли виграти на шариках, щоб дитинка на батуті попригала. Будемо пробувати. Де буде получатися, будемо пробувати.
Вікторія Головач зазначає, у серпні для діток планують організувати триденний захід, адже такі фестивалі допомагають відволікати їх від подій сьогодення, покращувати душевний стан та просто піднімати настрій.
На протязі вже 4 років у нас є літній, чуть-чуть осіннього сезону, коли ми робимо. Минулого року нам вдалося з Божою допомогою зробити 3 рази. Цього року ми теж плануємо, ми робили в травні, зараз нині в червні, і в серпні ми плануємо зробити 3 таких дні. П'ятниця, субота і неділя. Насичені такі дні, але це наш сезон, коли є погода, коли діти хочуть вийти на вулицю, і ми їм даємо таку програму, де вони можуть просто відпочити під час війни, трошечки переформатувати свої думки, душевно відпочити, емоційно. І також ми їм тут пропонуємо Боже Слово про те, що є Господь, який їх любить, є Господь, який їх завжди готовий прийняти. Це наша ціль.
Ірина Задорожна, Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.